Яке майбутнє в аматорського та дитячо-юнацького футболу Івано-Франківщини? Про це на нараді в Івано-Франківську говорили спортивні чиновники. Нині на Прикарпатті один з найвищих показників футбольних команд на кількість населення – загалом понад п'ять сотень. Водночас є райони, які значно відстають у розвитку. Так, немає міських чемпіонатів Коломиї та Яремче. Є й райони, які залишились без представників у вищій чи першій обласних лігах.
Є, на жаль, райони, які взагалі не мали представників у основних змаганнях футболу обласного рівня. Це Рогатинський і Калуський. З року в рік ця ситуація повторюється. І, на жаль, ми виходимо на старт наступного сезону і знов-таки на сьогоднішній момент, на даний час, ми не бачимо підтвердження від цих районів, що їхні команди будуть приймати участь у наших обласних змаганнях.
Були федерації, які ставили в приклад серед зразкових богородчанські футбольні функціонери. За чотири роки тамтешньому керівництву вдалося збільшити кількість учасників районних чемпіонатів з десяти до тридцяти чотирьох команд. Та такі результати, визнають богородчанці, без спонсорів нереальні. Адже задля життєдіяльності однієї команди місцевого турніру потрібно як мінімум десять тисяч гривень.
Зараз останні два роки з місцевого бюджету майже, майже не виділяється коштів, все на спонсорській допомозі. Там, якщо тисячу-дві, вони допомагають на призи, отак щось виділити. Але в основному це спонсорська допомога. Внески такі доступні їм, вони шукають спонсорів. От. Також районна федерація, ми ж також шукаємо спонсорів. От. От останні два роки у нас є спонсори по проведенню районного чемпіонату, які вкладають кошти, і це полегшує командам і районній федерації в проведенні цих змагань.
Щодо дитячого футболу, то тут проблем ще більше. В області є ряд районів, котрі не спромоглися провести відбіркові етапи всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч». Мовляв, не мали коштів чи часу. Як наслідок, кажуть фахівці, прикарпатці в майбутньому можуть не дорахуватися талановитої і здібної футбольної молоді. Аби виправити ситуацію, обласна федерація футболу планує розпочати низку популяризаційних заходів.
Всіх вас в вересні місяці запрошуємо на цей дитячий футбольний фестиваль, в якому буде задіяно до двохсот хлопчиків і дівчаток Коломийського регіону. І ми надіємося, що наступного року такі фестивалі пройдуть у кожному районному центрі нашої області.
Також вже визначено три кращі федерації футболу. Ними стали івано-франківці, тисменичани та галичани. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.